Це людина, яка десь мало слів про нього сказати, він більше був дієвий.
Селищний голова, бувший колишній. Зараз вже не знаю. Колись він був селищним головою.
Коли е, походи молоді по ОУН-УПА, по місцях ОУН-УПА, він завжди в охороні був. Коли е, на е, Кучмівська загроза був, була, він е, став в ряди за Україну без Кучми. Е, коли якісь заходи загальнодержавні або такі заходи патріотичного спрямування, е, він завжди був там. Напевно, це передалося йому в генах, тому що батьки його, дідо, до речі, один з перших, ми були з його дідом в дев'яносто першому році, коли проголошували незалежність, це Зварич Степан. Ну, що можна в такий випадок казати? Людина з великої букви, яких немає. На жаль, ті бичі, та московська наволоч нищить цвіт української нації. І зараз бути байдужим, так як дехто хоче уникнути або десь село тої байдужості, коли просять притулку бичі звітом, не беруть автомати, захищають свою батьківщину. А Андрій поїхав туди добровольцем, щоб захистити українську державу, бо для українця нема Глибочок, Тернопіль, Київ чи Донецьк. Це є українська земля. Андрій був саме такою людиною, який став на захист української землі. Царство йому небесне, я не можу говорити, важко.
Ще скажіть, будь ласка, як вас звати?
Василь Івасечко.
Василь?
Василь Івасечко.
Ви в одному селі з ним, да, проживали?
Так, так.